Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві двадцять восьме липня, вісімсот вісімдесят сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. І минулої ночі знову були пуски іранських мопедів від росіян, причому всі на Одещину, вісім штук. Сім вдалося збити. Де був один прильот, чи він сам десь впав в море, поки що не повідомляють, наче нічого серйозного. І також Одещину росіяни атакували керованою авіаційною ракетою цієї ночі. Її теж вдалося збити. А ще в Одесі вже третю добу стоїть неймовірний сморід. За містом там багато дохлої риби від жари. Ось в місті дуже чутно запах сіроводню. В Миколаєві минула доба пройшла спокійно. Лише ввечері повідомляли, що десь поруч з містом є російський розвідувальний безпілотник. Але ніяких ракетних атак потім не було. Може, його й збили, поки що невідомо. Ну а в Миколаївській області поруч з Очаковом було досить багато російських обстрілів, як з артилерії, так і еф пі ві дронами, наче цивільні не травмовані, але є як знищені авто, так і пошкоджені будинки. На Херсонщині також сильні російські обстріли. На жаль, вчора четверо людей загинуло, ще четверо травмовані. Ну і зранку росіяни продовжили обстріл Херсона, теж є постраждалі цивільні. А гарні новини нам знову принесли дрони, які летіли на Росію. Цього разу вони спалили нафтобазу в Курській області, чи як там кажуть, в Курській Народній Республіці. Чекаємо ще гарних новин.